І так, заїхав на прийомку, дивіться, що я знайшов. Мідний кабель. Ось такий гарненький. Січення прийду додому, поміряю. чотири триста кілограмів. Ціна за нього дві триста на віддачу. І двоє тисків будуть якраз в відосі. <clears throat> Все продемонструю, все покажу. А кабель, кому треба, кажіть, поміряю, скільки тут. Ну, на вагу я вже сказав, чотири триста. Так, всім доброго ранку. Показую свої знахідки за вчорашній день. Дивіться, знайшов ось такий кабель. Багато жил. Уже показував його в продажі. Поміряв вісімнадцять метрів. Ну, плюс-мінус там, може вісімнадцять з половиною, ну, десь вісімнадцять метрів. Січення, як ви бачите, скільки квадратів. Ціну озвучив. Так, що тут є? Е, коробка п'ятдесят гривень. Знову таки, цей у нас будуть сорок гривень. п'ять. Цей у нас шістсот. Домкрат чотириста п'ятдесят. Каністра двісті п'ятдесят. Е, різні фрези. Ось така кількість. Ціна їх буде п'ятсот гривень. Є нормальні, є такі, ті, що були в використанні. Ці в нас будуть по двадцять гривень ключі. Ці в нас три штуки ключі будуть сто тридцять п'ять. Набір ключів від тридцяти шести, тридцяти двох до десяти вісім. Ось такий гарненький. Ціна п'ятсот гривень. Шестигранники в нас будуть сорок гривень. А ну, секунду. Так, продовжуємо якраз. Шприц у нас ось такий. Ціна сто сорок п'ять. Дрель ось така гарненька. Ціна сто двадцять. Потім, що з нового я ще знайшов, тиски. Відсутня шайба спереді, тому відтягувати треба рукою. Отак все присутнє, все є. Ціна ось таких буде чотириста гривень.
Ці також. Болт тут треба міняти для того, щоб фіксувати їх. А так тиски нормальні. Ну, треба зробити і буде все працювати. Ціна двісті п'ятдесят. Центр. Ось такий з конусом. Четвертий на три. Е, ціна його, та хай буде двісті гривень. Ножиці будуть сорок п'ять, мечик на шістнадцять, на дванадцять, шаг нуль сімдесят п'ять, міленький, а цей на один. Два штуки, хай будуть сто двадцять гривень. Фреза у нас буде на дванадцять і на дванадцять тільки вже під конус. Ось так. Дві фрези у нас будуть сто, сто десять, хай буде, щоб розрізняти. Ліркотримач у нас буде п'ятдесят гривень. Сверла, дивіться, є сорок один, тридцять п'ять, двадцять чотири, двадцять чотири. Знайшов металобрухті. За всі е, чотири штуки я хочу вісімсот п'ятдесят гривень. Так, далі йдемо, що тут кріплення. Ось це. Якийсь тут ем чотири. Ціна сорок п'ять гривень. Ось це кріплення п'ятдесят. Різці два штуки. Ось таких знайшов по двадцяту чи двадцять п'яту е, тримач. Ціна за них е, та сто гривень за два. Далі йдемо, є мечик на двадцять чотири, ціна сорок п'ять гривень. Фрези чотирнадцята, сімнадцята, трьохпера і двохперива. Е, ціна за них, та хай буде вісімдесят гривень. Ця, це у нас кріплення не знаю для чого. Хто знає, підскажіть. Е, ціна сорок гривень. Цей у нас перехідник. Розміру я так написав, для того, щоб бачили. Ціна сто гривень. Так, є цангові патрони. Ось такі. Е, всі вони одинакові. сорок два сорок три. З задньої частини п'ятдесят саме найбільше. Тут у нас або ж сорок, або ж сорок один. Оці юбки. А внутрішні тут п'ятнадцять, три, вісім, сімнадцять внутрішні я маю на увазі. десять, вісімнадцять, двадцять три отвори.
Ну і ці разом з ними хай будуть. Хоча вони не до них. Е, ціна за них буде сімсот гривень. Потім кріплення для штативу. Ось таке з відсутнім пластиковим цими частинами, щоб затискати. Ну, це все можна зробити, це не проблема для всіх. Ціна триста п'ятдесят хотілося би, а там будемо торгуватися, як, як вийде. Так, молоток у нас буде тридцять п'ять. Цей у нас буде сорок. Фрези у нас будуть шість штук сто п'ятдесят. Гак буде тридцять п'ять, десять гривень. Е, накидні ключі в кількості е, сім штук, як ви бачите. Ну, різних тут, в різному стані. Ціна сто вісімдесят гривень. Щупи два штуки. З B M W, скоріш всього, или Audi. І з трактору якийсь. <laughs> Ну так, щоб іменно бачили. Ціна сорок гривень. Леркотримач у нас буде тридцять гривень. Тоді далі є е, дрель. Ціна її сто двадцять гривень. Монтіровка ось така буде у нас вісімдесят гривень. Кірка ось така гарненька, ціна сто вісімдесят. Сйомники два штуки, ціна сто п'ятдесят. Цей у нас буде п'ятдесят гривень. Сітка в нас буде сорок. Спиці в нас будуть тридцять, двадцять. Цей у нас буде тридцять. Домкрат у нас буде триста п'ятдесят. Так, балон у нас буде двісті. Е, кувалди у нас будуть. Ця у нас буде, хай буде триста тридцять, ця буде триста. Це у нас правило таке якесь з різців і якогось прута. Ціна за нього сто гривень. <clears throat> Машинка триста гривень. Е, клещі е, по сорок гривень за кожен. Пласкогубці тридцять п'ять. Викрутка двадцять гривень. Гарна викрутка. Ці в нас будуть двадцять п'ять. І що тут іще? Крильчатка у нас буде двадцять, тридцять, двадцять п'ять, п'ять гривень, п'ять, десять гривень. Е, ножовки, пилки по дереву без ручок. Ціна вісімдесят гривень. Ця в нас буде сто гривень. Ті ножовки будуть у нас по шістдесят за кожну. Поліспас у нас буде чотириста гривень. Цей у нас нагнітатель у нас буде п'ятсот.
Так, все показав, все продемонстрував. Кому щось сподобалося або ж хто хоче щось купити, звертаємось на Вайбер, який вказаний в правому верхньому углу. Забув тільки сказати на пішню. Ціна її двісті п'ятдесят гривень. І ось цю річ. Ну, для тисків. Рукоять крутити. Ціна її хай буде шістдесят п'ять гривень. Все, тепер точно все показав, все продемонстрував. Кому не тяжко, може поставити вподобайку, поділитися з другом, братом, кумом, сватом, як завжди. Всім дякую за перегляд мого відосу. Гарного всім дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.